Коли ми підняли ідею саме виробництва кальція в Україні, виглядало на початку все легко. І ідея була основна в тому, щоб, ну чому ми маємо купувати десь там китайський якийсь неякісний порошок або супердорогий німецький. Була насправді ідея все-таки розпочати власне виробництво даного продукту. До нас приєдналися хіміки, вони досить імениті, вони з професорськими званнями. Вони сказали, проблем немає, досить легко, все просто. Але це було на початку. Насправді ми пішли тим шляхом, яким не йшли ні німці, ні китайці, а набагато складнішим. І на виході ми отримали продукт, який він по своїй ефективності майже нічим не поступається, але, як німці сказали, проаналізувавши наш продукт, вони сказали, це м'який кальцій, софт бікарбонат кальцію. Тобто ідея в тому, що коли він вдаряється об зуб, от він має частку 80 мікрон, а в процесі обертання в содоструї і при ударі об зуб він розривається на велику кількість менших шматочків і він зменшується. Тобто травма для м'яких тканин, які знаходяться навколо там зуба, там, ясна, вони не так пошкоджуються, якби це робити цільним куском кальція, який ми взяли, там, наприклад, певного розміру з родовища, розігнали його завдяки силі там, тиску повітря і вдарили його в поверхню зуба. Наш кальцій за рахунок того, що він зліплений з маленьких шматочків, він м'який, він розбивається. І при тому, що він відчищає ту біоплівку, той нальот, який він має чистити. Тобто його функціональність досить висока. При тому, що виявилося, що він, ну, кращий. Якось так.